Друзі, всім привіт! Третій день турніру. Так, дивлюся, у мене оборонка в повній є. В повнішій. От скажіть мені, будь ласка, що я не так зробив? Чому у людей капріот стоїть? Ну так, він не 80-й, ну і ломати я його не хочу. Ну, це поки що. Є другі плани. Ну, я хотів замість Люськи поставити Кирила мультяшку. Може, його потрібно було чи. Ну, я не знаю. Хто має щось на думці, можете в коментарях написати. Тому що, ну, ума не прикладу, чому в мене цей капріот не стоїть. Чому він програє. Так. Тут нам будуть різати атаку. Давайте візьмемо так і ось так. Щоб собі атаку, якщо що, накинути. Тут ще й Люська є. Давайте тоді зробимо ось так. Давайте, погнали. Так, 6 фіолів заберемо. І на цьому все. Блін, забрали Люську, да? Ну ладно, він все одно ультане. Давайте під ним і прокинемо. Давайте фіол. Блін, там Кедман ультане. Ну, фіол так розташований, що, ну, що бляха-муха, то капець, то капець. Давайте так. Так, так.
Так, де мої крити? А, мене ж акула не то вот. Не заюзана. Так, давайте Гермека хоча б приберемо. Гермека прибрали. Фіолетові поскидаємо. Так, зараз знов цей Меліндер буде. Ой, Меліндер, Кедман буде ультувати. Ну і хрін з ним. Може, в контру ультане. О, молодець, в принципі. Все, з цим, я думаю, ми справимося. Та добивайся, блін. Добився. Так, погнали далі. Блін, мені і Рігард надо. Давайте таким чином сходимо. Давайте щось фіолетовим покрутимо. Може, я і неправильно покрутив. Ладно, може, жовта п'ятірка буде? Також ні, да?
Чому в нього? От чому? Так, все одно фіолетового немає. Бляха, знущаються. Знущаються як можуть. Та ладно, я даже те комбо не побачив. Ладно, тут я щось нашифрував, намудрив, це 100% що я. Коротше, Рігард, іди нафіг. Щось він дуже здихає. Так, закомбила непогано, але щоб потрібний колір закомбив, а не оте от все, що там полетіло. Ай, блядь. Так, щось сьогодні не мій день. Щось сьогодні я погано думаю.
Так. Хоч би когось одного клика убрати. Та ладно, блін. Все, добив. Ну, як завжди, хоч сопельку та оставлять. І нема чим добити, да? Жесть. І шип виліз. І хильнуть зараз. Короче, ладно. Зараз прийдеться, тепер прийдеться з цими мучитися. Так, не бачу сенсу бити. Так, а тепер? Ня. Не хочеш, так? Може, синім? Так, добився. Там і до того п'ятірка зелена була. Як думаєте, скільки раз буде клик підніматися? Чи взагалі не буде? <laughs> Дивно, дивно. Ой, приїхали. Ну, це не мультик, але все одно приїхали.
Зараз я тут нахренаверчу. Погнали. Так. Давайте четвірку підстроїмо собі. Так, ну що, будемо шархая заряджати. Щоб нам зараз показали, де раки зимують. Так, куди вдарити? Я рахую, що це от несправедлива фігня. Ну ладно, мультики, ну, сопротивляються. Ти на них там не можеш зріз повісити, блок і ще щось. 75%. Ну хрен з ним. Ну, щоб з них зняти не можна було, оце вже, ну, я рахую, що це неправильно. Та прилети ти жовтий туди, блядь. І все равно, блядь, курва. Так, тихо, тихо, успокойся. Взяв, блядь, жовтий. Нахрена я його вообще брав? Ну ти що мені з ними зробити?
Ага, сьогодні середа, да? Ну все, на викуп б'ють. Та ну нахрен. Так, раз нервишки здають, надо заканчивать цю фігню і йти відпочивати. X5 полетіло. Хоч би якийсь жовтий виліз. Це все, це вже йде на викуп, йде на залив. Гарантія. Да невже? Тоді чекаємо, зараз жовтий вилетить. Після того, як качка зарядиться. А ми зараз в неї фіол будемо кидати. Та це все уже. Коротше, йдіть нахрен. Добренько, дякую всім за увагу. Це такий дебільний день вийшов.
Ох, блін, навіть не знаю, що сказати. Коротше, підписуйтесь до мене на канал, в мене весело, в мене і нерви, і психи, і радість, і, коротше, всі емоції, які є, ті в мене тут присутні. Добренько, миру, щастя і добра всім.